Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас ігри та забави від їжачка. Подивіться уважно, скільки різнокольорових олівчиків привіз на тачці вам їжачок. З цими олівчиками ми будемо сьогодні виконувати різні цікаві завдання. А зараз, діти, приготуйте такі олівці. Фіолетовий, помаранчевий, зелений, синій, коричневий, жовтий, червоний. Приготувалися? Починаємо! Діти, перше завдання від їжачка. Вам треба розкласти перед собою такі кольорові олівці. Синій, жовтий, червоний, зелений. Починаємо. Малята, перевіряйте, ось так у нас вийшло. А зараз порахуйте, скільки всього тут олівців. Правильно, всього чотири олівця. Малята, їжачок пропонує нам друге завдання. Покладіть перед собою такі олівчики. Коричневий, жовтий, синій, зелений, червоний, фіолетовий. Починаємо. Малята, перевіряйте, ось так у нас вийшло. А тепер порахуйте, скільки тут всього олівців. Правильно, малята, всього шість олівців. Діти, а ось і третє завдання приготував нам їжачок. Покладіть спочатку жовтий, потім синій, потім зелений, а ще потім червоний і останній фіолетовий олівчики. Починаємо. Малята, перевіряйте, ось так у нас вийшло. А тепер порахуйте, скільки всього тут олівців. Правильно, діти, всього п'ять олівців. Малята, їжачок пропонує нам четверте завдання. Покладіть перед собою спочатку червоний олівчик, потім коричневий, потім жовтий, потім зелений, синій, помаранчевий, фіолетовий. Починаємо.
Малята, перевіряйте, ось так у нас вийшло. А тепер порахуйте, скільки тут всього олівців. Правильно, діти, всього сім олівців. Ви молодці. Діти, а зараз їжачок пропонує нам пограти в гру «Розклади, як на малюнку». Подивіться уважно цю картинку і розкладіть свої олівці так, як показано на картинці. Подивіться зліва, який колір, подивіться справа, який колір, і які кольори по черзі складаються посередині. Починаємо! Діти, подивіться на цю картинку і розкладіть у себе так само олівчики, як показано на малюнку. Діти, уважно розгляньте цю картинку і так само викладіть олівці у себе на столі. Малята, а тепер викладіть цю картинку. Діти, подивіться на цей малюнок і викладіть у себе так само. Діти, і тепер на завершення викладіть ось такий малюночок. Малята, а зараз їжачок пропонує пограти в гру «Подивись і запам'ятай». Уважно роздивіться ці олівці і запам'ятайте їх розташування за кольорами. Зараз деякі олівчики зникнуть. Діти, подивіться уважно і пригадайте, яких кольорів не вистачає. Правильно, малята, зелений і жовтий олівці зникали. Малята, роздивіться уважно цей малюночок і запам'ятайте розташування олівців за кольорами. Деякі кольори зникнуть. Діти, подивіться і скажіть, якого кольору не вистачає. Правильно, малята, це помаранчевий, синій і жовтий олівці. Молодці! Діти, давайте ще раз спробуємо уважно роздивитися наші олівці і запам'ятати їх розташування по черзі. І знову деякі олівчики зникнуть. Діти, подивіться і скажіть, яких кольорів не вистачає. Які ж ви розумнички, це фіолетовий, зелений, коричневий і червоний олівці. Молодчинки! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті.
Так, ми сьогодні розкладали олівці за кольорами, як пропонував вам їжачок. Також розкладали олівці, як показано на малюнку. І ще ви запам'ятовували і відгадували кольори сховавшихся олівчиків. Ви дуже гарно працювали. Молодці, діти! До побачення, до нових зустрічей!